Нарешті наш улюблений засіб, ваш улюблений засіб і наш улюблений засіб для очищення інструменту Felco дев'ятсот вісімдесят один є в наявності. Його ще є достатньо, тож запасайтеся, тому що під сезон, як завжди, комусь не вистачить. Цей засіб дуже гарно очищує інструмент, лезо інструмента від смоли рослин. То його потрібно напшикати, запшикати ваш інструмент, трошки залишити на декілька хвилин, щоб він, е, пройшовся по інструменту, вспінився. Тоді ви просто протираєте, і дуже, вся ця піна дуже повільно, гарно стирає весь бруд і залишки рослин з інструменту. Пам'ятайте, що, е, після використання свого секатора його потрібно почистити, змастити. Е, в нас є і чим змастити, і чим почистити, і чим загострити. Нагадую, у нас діє знижка п'ять відсотків за промокодом двадцять двадцять один. Використовуйте її при замовленні на сайті або по телефону менеджеру.